Всім привіт! Spyderco Endura – це візитівка компанії Spyderco і ніж, про який, як на мене, було знято максимальну кількість відео. Ця модель не була першою, адже і Spider Hole, і Serrator на ріжучій кромці, і інші плюшки від спаїв вже використовувалися на інших моделях. Тож Endura могла похвалитися хіба що нововведенням у вигляді пластикової кліпси, що дозволяла розмістити ніж на кишені у положенні Tip-Up. Але не дивлячись на все це, саме Endura стала іконою E D C, тобто ножа для щоденного носіння. І сама компанія Spyderco зробила багато для цього. Sal Glesser та Spyderco позиціонували Endura як ніж на будь-які випадки життя. Я, наприклад, пам'ятаю, як дивився коротке відео про Endura. Тоді я навіть не розумів, що це цей ніж. У цьому відео якась тендітна дівчина захищається від нападника, який намагається забрати в неї ключі від автомобіля. Ясна річ, що як тільки нападник побачив ніж, який дівчина в стресовій ситуації швидко відкрила за допомогою раундхолу та якось там їм махнула, нападник втік. Я намагався знайти те старезне відео, яке було десь двадцять на десять пікселів, але або інтернет пам'ятає не все, або я просто не зміг його знайти. Ну і інших відео про те, як класно Endura ріже продукти в офісі, гризе гілку на пікніку, було достатньо. Але й дорікати компанії Spyderco за те, що вона рекламує свою продукцію, якось недоцільно, адже Endura дійсно класна, і зовсім не важливо, про яку генерацію йде мова. Модель мала і має до сих пір досить універсальні розміри. Комусь вона здається завеликою, але не мені. А для тих, кому хочеться чогось більш компактного, є Endela і Delica, моделі, яких в мене, мабуть, ніколи не буде. І так, ніж дійсно легко відкривати однією рукою. І, як на мене, отвір більш зручний, ніж шпеник. Відкрив ніж, щось порізав і закрив. І, мабуть, беклок не найзручніший замок, але більш універсальний і безпечний за лайнер, тріад та інші, адже тут є ось цей чойл. Давайте трохи докладніше покажу на цьому ножі. Я знаю, багато хто на нього лається, але ж дивіться, де може бути моя рука, коли я закриваю ножа.
І цей чойл робить закривання, ну не знаю, безпечнішим. І особисто я не один раз різався через свою неуважність, наприклад, Тінейшесом, фінським вовком та іншими подібними ножами. А ось ендурою, здається, жодного разу не різався. Бо захист. На кишені ви Lady N також навряд відчуєте, адже ніж дуже легкий та компактний у складеному стані. Плюс положення кліпси, ось таке, так, у положенні Tip-Up, ще з перших генерацій більш доброзичливе, так би мовити, якщо у вас в кишені є гаманець, або кліпса для грошей, або ще щось подібне. І, звісно, є нарікання щодо замка, але вибачте, це ж не Cold Steel. Якщо вам подобається віджимати замок обома руками, обдирати кишені тугими кліпсами або підіймати люки, то краще не дивитись у бік Lady N. І якість, куди ж без неї. Колись я був володарем ендур з дерев'яними накладками та накладками з джі десять. І там отакого не було. А от всі ендури з еф ер ен, які я мав або бачив, мали досить низьку якість підгонки в тильній частині руків'я. Мабуть, всі власники цих моделей, а це стосується не тільки ендур, а й ендел, стрейчів та інших моделей з еф ер ен, задаються питанням, якого ж біса? Невже не можна нормально підігнати три запчастини? Навряд чи ми коли-небудь отримаємо на нього відповідь. Endura, безперечно, була... Давайте я вам, напевно, буду трохи їх показувати. <laughs> Хоча, хто ще не бачив Ендуру, так? Endura була королевою ді сі, але мені стало цікаво, чи можна зараз отримати щось більше за ті ж самі гроші. Щоб це з'ясувати, я просто зайшов на один з зарубіжних інтернет-магазинів і скористався фільтрами. Я обрав приблизні розміри ендури, вагу, ціну та навіть не дивився на моделі, якими б не міг користуватися шульга, наприклад, де кліпса з одного боку. Результатом я був просто приголомшений. Адже отримав більше двох тисяч варіантів в діапазоні до ста доларів, адже ендура коштує десь близько дев'яноста п'яти, це версія з джі десять. І саме цю ціну я прийняв за верхню відмітку. Після того, е, Після того, як я прибрав те, що мені не подобається візуально або ще по якихось причинах, прибрав однакові моделі з різними кольорами руків'я та відверто сумні ножі, потім відсортував все, що отримав ще раз, у мене вийшов такий собі топ з цікавинок. Відразу е, прошу пробачення, якщо я якось не так назву ці ножі, точ-, точніше ці моделі, е, бо <laughs> деякі з них мають такі цікаві назви. Отже, Civivi Isham, ді два на клинку, джі десять та карбон на руків'ї. Про дизайн навіть казати нічого не буду, дуже класний. Civivi Cogent та Elementum. Sandvik спірне питання, комусь подобається, комусь ні, але ножики класні, як на мене. Civivi Vision. Цікавий дизайн, Nitro V на клинку. Artisan Cutlery Tradition. Класні E D C форми, нічого зайвого. Універсальна модель з ді два на клинку. Petrified Fish Victor. Також цікава модель з ка сто десять на клинку. Kershaw Hayes та Iridium з Axisом, <laughs> о, пробачте, Дюралоком та ді два. Cold Steel, Airlight, Voyager, Gunsite. Зручні, надійні, Заус десять на клинку. Соги Aegis ей ті та Flash з ді два та універсальним замком ікс ар з різноманітним вибором кольорів. <laughs> Знову ж таки, бачите, наскільки вдалий замок е, у Benchmade, так? Всі намагаються його якось переробити, привнести щось нове або просто сказати, що привнесло щось нове. М? Класний замок, дійсно. І компанії це визнають. І останній це Terzuola Tactical ей ті сі еф Lite. Легендарний дизайн і клинок з Nitro V. Чесно кажучи, не знаю, чи будуть е, на момент, е, на той момент, коли вийде цей відеоролик, е, ці ножі в наявності, або може ціна якось зміниться, але станом на той день, коли я його знімаю, це відео, то конкурентів досить багато. Якісь моделі мають незвичний та яскравий дизайн, більш цікаві матеріали чи якіснішу підгонку, інші можуть похвалитися міцністю. А з іншого боку в нас Endura. Ну, не будемо дивитися на сталь, так, просто з ві джі десять. Не дуже якісною підгонкою. І давайте будемо відвертими посередньою термічкою сталі. Знову ж таки, це не стосується зет ді пі сто вісімдесят дев'ять. А, ну і отвір на клинку робить Endura слабшою за більшість тих моделей, що я перерахував. І чи обере новачок Endura, чи зупиниться на, наприклад, Civivi Vision з Nitro V на клинку? Я б особисто поставив на Civivi.
І дійсно, колись було так, що ти обираєш Ontario Red або Spyderco Tenacious, або якщо ти у мами програміст і маєш більше коштів, то підвищуєш планку і дивишся на Endura або Benchmade Griptilian. Зараз же все трохи змінилось. Але знаєте, незважаючи на це, я не любитиму цю модель менше, бо мені все, ну добре, <laughs> майже все подобається. І спосіб відкривання, що ослаблює клинок, і дешеве полімерне руків'я, яке так зручно лежить в моїй руці, і відсутність дульки біля, біля чойлу та наявність самого чойлу, і навіть V G десять, особливо якщо це серейтор. А також те, що компанія Spyderco періодично радує тим, що встановлює клинки на Endura з цікавих сталей. Ось як на цій моделі з Z D P, наприклад. Або ось цей клиночок з ламінату, в серці якого хаб сорок. Або ось цей побитий, побитий життям клиночок, в серці якого знаходиться японська v-toku два. А, ну і це. До речі, до, теж цікава історія. Але врешті-решт, кожен сам повинен вирішувати, що йому більше до душі. Дякую, бережіть себе.